Стояти. Стояти, вб'ю. Давай, давай. Стояти. Один невірний крок. Один невірний крок, і тобі не жити. Повір мені, в тому випадку краще стояти. О! Стояти. Стояти. А я йому казав. Уф, а я йому казав. Підтримую твої слова. Ага. Що, готовий до своєї смерті? Ні. О. Молодець. Ну а тепер можемо піти. Пішли давай. Іду, іду, іду. Ах, вони закрилися там. Це 100%. Вони закрилися, і тепер ми не можемо до них попасти. Вони дуже підступні. Хлопці, всі слухайте мене. Вони дуже підступні. Хлопці, всі слухайте мене. Перше, ми ставимо взривчатку, підриваємо і заходимо штурмувати їх. Але, професор, це ж дуже небезпечно. Не перебивай. Дальше я притворяюсь мертвим, і ви на крок 1, 2, 3 заходите на другий поверх. Всі зрозуміло? Так, бос. Так, бос. Так, так, бос. Так, бос. Ну так що, підриваємо. Гандія, іди підривай. Так, раз, два, три, ставимо динаміт, так як вчили. Так, все встановив, біжу, біжу. Хлопці, пригинайтесь! Чому нічого не вибухло? Я йду провірю, будьте тихо. Ну і що тут? Тут є щілинка, хлопці, обережно! Пух-пух-пух. Получи! Пух. Ох.
Професор, професор, професор. Так їм треба. Пу-пу. О, ні. Да. Стокгольм! Стокгольм, давай! Стокгольм, давай! Пу. І я Стокгольм. Давай, Стокгольм. Пу, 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 пу. О, о. Пу, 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 пу. Давай, Богота. Богота, давай. Стреляю. Пу, пу. Пу, пу. О. Пу. Ну от і добре. Ну от і все добре. Провірю цю частину. Провірю цю частину. Хто там іде? Хто там іде? Хто йде? Лондон, не будь таким. Хто йде? Це я, Богота. Що? Пф. О. Ні, Богота, що з тобою? Що там таке? Я не розумію. Ріо, а ти як гадаєш? Я все-таки думаю, що там щось хороше. Горіють, напевно. Ну, я так само. О, а я в нас бачу. Ти у нас не живий, так? Ти у нас живий, так? Поможи мені. Не треба. О! Я вбив ще одного, він був живий. Що там таке? Хто йде? Богота. Що ви робите? Це я, Ріо. Це я, Ріо. Лондон, Лондон, що ти робиш? Лондон. А ну ще один раз я таки побачу тобі смерть. Успокойтесь, хлопці. Професор, що там за звуки такі? Сам не знаю. Ну добре, буду йти вниз. Допоможіть Боготі, він кров'ю стікає. Богота.